40 тонн гуманітарної допомоги передали благодійники білоцерківським переселенцям. Розвантажували речі першої необхідності декілька годин. До процесу долучились як волонтери, так і місцеві переселенці. До Білої Церкви вантаж доставив благодійний фонд ”Право на захист” спільно з управлінням ООН у справах біженців.
До складу допомоги входить матраси, подушки, одіяла, постільна білизна, посуд, гігієнічні набори, в цілому ті перші речі, які необхідні для налагодження життя на новому місці, саме для закриття першочергових проблем, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи, коли виїжджають зі своїх домівок. Від початку оформлення заявки до отримання допомоги, пройшло близько 2 тижнів. Ми намагаємося все дуже швидко, оперативно реагувати на всі потреби.
Гуманітарну допомогу організували волонтери штабу Let's Do It Ukraine. Як зазначила Анна Федченко, її отримали 600 переселенців, які нині проживають у Білій Церкві. Враховуючи, що таких українців в рази більше, вони змушені були визначити лише окремі категорії.
Люди дуже задоволені гуманітарною допомогою, але так як у нас 16 тисяч переселенців, а лише пройшло 600 комплектів, то цей раз отримує допомогу багатодітні, мами-одиночки, пенсіонери і ті, у кого зруйноване житло і є довідка в Дії. Тобто не всі категорії ВПО можуть отримати цю допомогу.
Дуже задоволені.
Все, що необхідно, так. І ми отримали ковдри теплі, що дуже гарно, рушники, пледи, матрас і деякий посуд.
Одіяло і посуд.
Звичайно, корисно, дуже дякую. Допомога потрібна.
Ми з Нової Каховки, з Херсонської області, приїхали в Білу Церкву сюди, поселилися, і дуже нас тут гарно приймають, нам допомагають, нами опікуються. Ну, тобто це дуже класно. Ми всім вдячні.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.